Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Прийшли ми сьогодні з Марією, з моєю сестричкою. <laughs> Як завжди, ну поки є можливість.
Як завжди.
Прийшли ми взяти трошки поїсти щось. Трошки овочів після свят вже хочеться. Починаємо з, з огурчиків, огірочечків. Е, потім помідорочки нам треба. Робити якісь салатики. Помідорки не тут, не тут, далі. М-м. Дивіться, зломане в нас пані попалося. Корзина зломана. Що сьогодні якісь дивні. Візьмемо такі, Марія. Вони смачні доволі, такі томати. Беремо. Беремо, беремо пакетик. Набирай, Марія.
Ти набирай.
Я набирай. Ну, раз мені така честь, тоді наберу. Цікаво, вони на знижці? Ні, напевно, ні. Просто. Так, вибираємо гарні томати. На смачний салатик. У нас сьогодні такий снігопад пішов. Від самого ранку йде сніг, чи може навіть і з ночі, я не знаю навіть. Але так, дороги засипані, трактори їздять. І холодно так. Марія, зав'язуй пакет. Що нам треба? Салат якийсь взяти? Візьмемо салат?
Можна тут коробку взяти.
В коробках? Ну, давай подивимось, що тут є. Чи такий взяти? Чи одразу порізаний? Я зазвичай беру такий порізаний. От він, наче як. Він вже йде з морквою. Я вже якось його показувала так. Прекрасно. До чотирнадцятого січня. Добре, ходімо далі. Е, може, нам треба були якісь ов... ці фрукти, Марія?
У нас є ківі, мандарини.
Там ще багато є? Точно?
Угу.
Добре, йдемо далі. Хліб ми взяли вже на днях. Яйця в нас є. Нам треба докупити кукурудзу на салат. О, о, оливки, так. Смачні?
Угу.
Це що? А, це такі сухарики з...
Шоколадом і горіхом.
А, з шоколадом також. М-м.
Та вони дуже вкусні.
Прикольно.
Такі є в Костку.
Костка є. Це добре. Може взяти до чаю щось?
Я ти дивишся.
А то отець скаже, а до чаю нічого нема.
Шоколатіни.
Давай, щось візьмем.
Пончики.
Пончики, пончики.
Оці пончики теж.
Да, смачні пончики. Але ми щось візьмемо, що візьмемо? Вибирай.
Оці.
Ммм.
Оці.
Прикольно, це як наша ватрушка.
Дві слойки даже.
А, слойки, давай візьмемо.
Кого?
З, з полуницею оці. Вони з... Як називається? Фромажа. Фромаж.
Це без фромажу. А, ні. Це крем-чіз з полуниці.
Крем-чіз, отак, да. Так, пішли далі. М'ясо якесь треба брати?
Не думаю. У нас ще є фарш і...
Не думаєш? Угу. Може, якусь колбаску візьмемо. Давай.
Як сардельку з'їла.
А де тут колбаска?
Сардельку з гірчичкою.
З гірчичкою сердельку.
Тут ковбаска є.
Давай візьмемо. Тут сосиски в нас. Хочеться, от немає, це треба їхати.
Салямі такого нашого.
Угу, салямі, да. Треба їхати в європейський магазин з цим.
Угу.
Тут якісь не дуже. Все одно наша колбаса смачніша, <laughs> ніж тут. Можна взяти ножки, я не знаю. Стегна.
Просто немає.
А?
Тут ковбаси просто нема.
Немає, ні. Смачної тут.
Та не смачно, там ножки багато.
Ага. Ну тоді без колбаси. <laughs> Ех, да. Йдемо тоді за кукурудзою. А? Хлоп'я, тобі треба?
Да,
О, я візьму рис той. Дуже класний, він смачний такий. Знаєш, що я хочу? Оце.
Ти хочеш це?
Ага.
Окей, бери.
Вони точно як наші українські мариновані оці. Так щось захотілося?
Смачненьке. Тут малі олівки є.
Угу. О, тут є оливки. Вони якісь дивні, да?
Все нормально.
Нормальні?
Да, баночці.
Це тільки тут вони є? Тоді треба брати, Марія. Мені здається, десь є ще. Ми цю фірму просто не беремо. Ой, щось холодно на вулиці. Щось пахне, да? Недобре.
Огірками пахне.
Не огірками, а якісь...
О, оце тут огірками.
Ех.
Тут різна олія, різні соуси для салатиків.
Що ти візьму тут?
Кого хлоп'я? Все-таки візьмеш, а?
Да.
От ця Марія. В першому ряду.
Ну, зранку, знаєш. Коли нічого такого не хочеться. У нас молоко ще є?
Угу. Є. Там одна чи дві пачки ще є. Молочка. Різна кава є. Гарячий, гарячий шоколад.
О, Боже.
Нічого собі. Хто дивився цей серіал, пишіть. Як вам? Марія бере з шоколадом. А що ж? Я для Джейсончика свого беру от такі в жовтій упаковці, тому що в них один грам цукру лише. В інших дуже багато цукру. Марія знайшла більшу пачку. <laughs> Надовше?
Надовше вистачить.
Ой, це я роблю музику тут.
Оці також смачні.
Оці?
Оці.
А, ці? Прикольно, а що це?
Ти їх брала. Ти брала оці. Помниш?
А, ні, ну, Несквік, да, брала Несквік.
Два на вісім. Дай подумай. Так.
Ладно.
Там трошки більше вийде.
Марія. Ну все, хватить хавати.
Це я не хаваю ще.
Будеш. Оце нічна овсянка. Хто любить таке робити, вона їсть. Овсяночка, кидається там йогурт, всякі ягоди. Прикольно, вона навіть йде з цією. Бачиш? З цим. З баночкою.
Ммм.
Угу. Прикольно. Я навіть фу. Овсянка з капучино гляси. Не думаю, що це. Я таке не люблю. Так, пішли, де в нас кукурузка?
Чіпс.
Які чіпси?
Попкорн. Я ще не всі новорічні фільми передивилась.
А, ну так, твої... В тебе ще цей останній тиждень перед коледжем. Треба.
І для цього треба чіпс.
Так. Де мій рис? Ми беремо такий іноді рис. Його просто в мікрохвильову піч ставити і через там хвилину тридцять він нормальний вже. Коли спішиш, дуже класна штука.
Ти хочеш взяти, що таким самим готовить?
Пончик. Що?
Попкорн.
Я хочу, мені...
Чи вже той готов?
Я не дуже цей по попкорну. Бери, вибирай. А де в нас кукуруза і це все? Е... Що пише? Не знаю. Зараз будемо повертатися, шукати. Видно, десь ми пропустили таке. Марія прийшла на чіпси.
Ти цей попкорн їла вже оцей?
Їла.
І як? О, дивись, це таке, як ми робимо вдома самі.
Нормально. О, клас.
Вже готовий, бачиш? І різні смаки є.
Прикольно.
Це.
Ця сама фірма.
Ага, та сама. І цей попкорн, так?
Угу. З чеддером.
М-м, з'явився новий, так?
Угу.
Якийсь попкорн.
Мого немає. Ось якийсь інший.
Ти не береш оті чи то чіпси?
До чіпсів.
Ага.
Тут немає мого.
Немає твоїх.
Візьми такі.
Які? Ті два?
Сухий соління.
Це хто? Звичайний? Масляний, наче.
Там бачила ці нові вкуси рисів.
Да, є зараз, з'являються потрошки. Але з українськими лейс вони не зрівняються.
А, паприка.
Наш... А, паприка, так. О, да. І ще краб.
Паприка, краб. М.
Угу.
Сир. О, боже.
Сир, так. А тут є сир, але він такий ве, несмачний.
Наскільки?
Що це у нас тут з'явилося?
Мені оце прикольно. Томати, але вони рифльоні. Sweet and chili.
А ти вже їла з томатами?
М-м.
Ні?
Я їла обичні з томатом, але не такі.
Оцей з кетчупом він жахливий просто.
Да, е.
Він з кетчупом із... Е, е, як це?
Я з огірком.
Як буде уксус? Почекай, я, я знаю як. Оцет.
Угу. З огірком.
Із оцетом. З огірком ні. Вона як роз'їсть рота.
Да.
Ну, вибирай вже.
Давай ці спробуємо. Оце всі індійські смаки, бачиш?
Дитина, давай, спробуй. Ін- індійський? Ти по Індії виступаєш.
Китайські.
Любиш індусів, скажи.
Та ти що?
На камеру скажи, признайся, що ти любиш індусів.
Які не воняють.
Господи. Да. А взагалі ми любимо всіх.
То ми шутим.
Угу. О.
О, да, отут я тільки що бачила їх багато.
У-у-у.
Зробимо собі movie night.
Movie night?
Сьогодні треба зробити все.
Ну да, це останній.
Зробимо нігті, треба подивитися якийсь фільм. Хочу білих ципочок передивитись.
Ми сьогодні йдемо на манікюр білих ципочок. А я почекай, що я хотіла сьогодні? <gasps> Я хотіла подивитися цей дуже, дуже поганий дід.
Хочу.
Я хотіла сьогодні його подивитися.
Точно, давай подивимося.
Давай подивимося.
<laughs> Все.
<laughs> Дуже поганий дід. Вибирай, Марія.
Де тут є це?
Оце от, оце сухе м'ясо. Я вже якось вам показувала, і мама показувала, дуже класно воно.
Угу. Я дивлюсь, тут є pork, бо pork був м'якший.
Ммм, дивись, пепероні такі. Це наші мисливські колбаски.
Да. Вони такі перчені обично.
Вони класні, так. От, ціла пачечка.
Ось тридцять грам, а тут
двісті тридцять.
то і стоїть дорожче.
Так само.
Да, ну ось.
Які дорожчі?
Оці.
Ні, так це тут більше, дивись. А, двісті тридцять. А, тут вісімдесят.
Угу. Оці стоять одинадцять.
Нічого себе. Відколи ця фірма коштує дорожче? Якось дивно.
На долар дорожче.
Зазвичай ця фірма взагалі недорога. І оці класні. Е, ті, що з, з маслом просто.
Крем. А я люблю з сиром або з томатами також смачні.
А вон вони знизу. З томатами дуже класні також, да.
І оці солодкі з карамелем і шоколадом.
Оці це солодкі. Так, дивись, тепер є яблуко і кориця.
Але з карамелью і шоколадом, якщо робити там якийсь муравейник, оце.
А, муравейник.
Mm.
А оці томати базилік, так.
Оце томати базилік. Це наші самі смачні.
Угу. Класні.
Угу.
Так, а от, от і цей попкорн.
Тут є навіть сковородочка.
Ага, такий тільки ставити на плиту. А от зверху приправки є до попкорна, я і навіть не знала.
Угу.
Солодкий попкорн карамельний. Сирний. Ну, смаків вистачає. А Джейкові, а в Джейки ще є? Є.
Я оці люблю всіх бачити.
Ага, да, класні. Це з е, інжиром.
Угу.
Так, Марія, треба знайти нам е, кукурузка.
Кукурудзу.
А от і горішки, дивіться, тут горішки двадцять доларів така штука стоїть, так? Кіло тринадцять. А тоді ми взяли двісті грам за дев'ять, це ж... То ми їх так і лишили на касі, як ви пам'ятаєте, ми не, ми не взяли їх. Кукурузочка, три за п'ять. Маш, не бери цю. Це хто, крем? Ні, крем не бери.
Ні, то крем.
Оцю треба брати. Дивись, тут написано крем.
О, господи.
Оці ні, ніблець. З кремом вона не зовсім.
Крем це взагалі.
Не зовсім не смачна. Ми колись взяли, коли не знали. Ми її так і викинули тоді. Не сподобалось нам.
Це взагалі пишуть на упаковці, що кукурудзу треба готувати.
Так, уявіть, скільки там? дев'яносто секунд?
Щось таке або в мікро- мікроволновці, або варити.
Жарити її чи варити? Ага.
Я прочитала, чуть не впала.
Та ніхто не знав, ніхто. Всі звикли, що кукурузу їмо просто так.
Угу.
Що це таке? А, це в нас якісь ці.
Тут є навіть ця картошечка наша.
Угу.
Пудра.
Так, є картопля така зразу в пудрі, її тільки водою залити і вже пюрешка виходить.
Так як я Олівок тут більше нема, це буде одні, одні там.
Ну, ладно, йдемо туди, не знаю. Але дивно якось, де наша фірма, та яку ми беремо? Може тут є?
Ну так це ж тут олівок.
А, ну так це воно і є, да.
Ну це внизу тільки є, що іноді.
А, ну так внизу, да. Оці внизу. Ці. Ти, ти що, саму молоду знайшла? Нахиляйся. Давай, доця.
Як нахилятись, щоб спину не зламати?
Работай.
Присідаємо.
Мастер, мастер-клас, як не заблокувати спину. Не такі.
Одразу порізані беремо. Оп.
Ще сімки надо.
І все, піднялась спина на місці. Так, що ми ще можемо взяти?
Синок.
Папа нічого не казав брати? Ні? Добре. Йдемо ще ще пошукаємо. Так, я згадала, що мені Мельчику треба носочки. Марія, тут носочки. Прикольно, а це все для рукоділля. Класна штука. Та моєму мальчику треба носочки, тому що він своїх вже виріс. Моя булочка солоденька. Я сьогодні зранку туди їздила до них. Понянчила Мельчика, побачила свою булочку Джейсончика. Ти щаслива. Дивись, тут з'явились нові, бачиш?
Угу.
Прикольні такі. Якісь там овечечки. Оцих не було. Це вони з танцями йдуть.
Лише ці зверху йшов.
Оці?
Отой, що в лінії.
Угу.
Полосочка. Справа. Саме перше.
А, цей? Ну да, але він не дуже.
Такий миленький.
Да, мені не подобається.
Кармашки.
Оцей міленький, дивись.
Вони всі миленькі.
Угу, класні. Маелічка моя заєчка. Ой, я тебе злякалась. Трактор для Джейсона, в нього такий вже є костюмчик. Так, пішли шукати носочки. Носочки Мелічці. А де носочки? Ага, бачу. От носочки нуль три. О, маленькі.
О, вище все.
Вище.
Зелені оці з синьою.
Ну, вони нуль три. А, це нуль дванадцять місяців, окей. Ну, тут і ці. Дивись, які ці.
Оці, що прямо над ним. От вже п'ять вісім.
Мені ці більше подобаються. Ні, ну це вже, бачиш, двадцять чотири три шість місяців. Це розмір ноги, виявляється. Я думала, місяці також.
А от місяці дванадцять двадцять чотири, це вже великі.
Наче як, да? Я й не знаю.
нуль три, а далі дванадцять двадцять чотири. Дивно.
Ні, ну ці до року.
нуль дванадцять.
нуль дванадцять. Ну, може, такі взяти?
Може.
Ну-ка, потягни його, як він там. Яка там в нього ножка. Ну, це буде йому носочок такий. Угу. Ну, давай візьмемо.
Що, що? Яке з качечкою, боже.
Ой, з качечкою, клас. Ха, прикольно.
Подушечка.
Це ігра, іграшка, так.
Ігрушечка. Боже, яке миле.
Не могу.
Дивись, так, з'явились нові речі.
Дивись, оці теж миленькі.
Класно. Угу.
Такий з єнотиком.
З єнотиком. Ага. О, це чия? Це Джейсончика, да?
Да.
А Майлічки голубенька, така синенька. А, от вона, блакитна. Майлічки така от. Він такий мій класний, такий жук.
Ну, це з качечкою вообще.
Угу. Боже. Що ж буде, як в неї діти будуть?
У нього шість дванадцять вже?
Е, ну да. шість дев'ять. Ну.
Це шість дванадцять.
Наша йому та качечка, Марія? В нього є іграшка.
Я хочу, щоб він був як качечка, він як ціпа-ціпа.
<laughs>
О, боже.
От ці тітки.
Ви нічого не бачите.
А, а глядачі бачили все.
Ні. Там нічого нема?
От ці тітки. Дивіться, що у нас тут за п'ять доларів є.
Ну, тетя для цього ж треба.
Прикольно. Бачите? Всякі футболочки, кофточки. Це прикольно, дивись, з ромашками.
О, боже.
Ага, моя улюблена квіточка, ромашечка.
Печенька в неї є аж у нас.
Ага, в маєлічки така, але він вже з неї виріс.
Значить, буде з качечкою.
Буде з качечками, да. Да. Йдемо подивимось на курточки.
Тетя. Тьоті.
Може, я колись знайду якусь куртку.
Тьоті для цього і зроблені, щоб балувати малыш.
Да, правильно, правильно.
А чого йому я балую?
Угу.
Я йому кого такого дарила? Не лисичку? Кого? У нього така іграшка вже є.
Ну, така іграшка є, да. Чи то песик, собачка, собачка.
Хто то? Я її купувала на народження.
На народження, да. То собачка, вона нам мені в пологовий будинок принесла.
Угу.
З майлічкою. Тут піжами, господи.
Сколько?
Ммм, з кавою. Це ми, звісно, любимо.
О.
Дивись, зараз на знижці. Були дванадцять, стали дев'ять.
Гуляй, шальная.
Тигриця?
Імператриця.
Так, піжамки — це моя слабинка.
Ти у нас надо.
Ні. Носик.
Нас.
Носик. Носик. Де курточки є? А, я знаю, де.
Нас.
О, диви, який прикольний. Такий важкий. Платічко таке. Ми ж тут якось були.
Джинси купувала.
Також з тобою так купили ці джинси. Диви, як мамі подобаються ці джинси. І мені подобаються, я зараз в них, до речі.
<clears throat> За двадцять доларів. Ой. <clears throat> Що це в нас?
Оце прикольно.
Нічого собі, прикольно так. Ага, така, але вона тоненька-тоненька.
Да.
І ця прикольна, зелена.
Це класний, він довгий, як там на лосіни якісь, на легінси.
Угу.
Зимою носити класно.
Не кусається? Ні?
Кусається шерсть.
Шерсть. Ну да, шерсть кусається. Так. Платячка вже є. Чи вони не, не уходили?
Розказав.
О, от де, де чорні штани, Марія. А я шукала чорні джинси.
Вот куртки.
Куртки тут. Ага, давай подивимось, що тут є. Це не цей ікс ель розмір, ні? Нормальний?
Ну да.
Наче як да. Але це якісь осінні куртки, Марія. Вона тоненька. Дуже тоненька.
Це типу спортивні.
Угу.
Вони всі тоненькі, вже немає теплих.
Е, там були, але то такі, напевно, вже зимні, як, як на зиму справжню. Йдемо подивимось, що там.
Море.
Хочеш на море? Прикольно. Я хочу на море. Де куртки ділися? Бонжур.
Зима фіні, все.
Що ж таке? Дивно. А?
Тут же плаття привез.
Плаття привезли, да. У нас тільки сьогодні сніг випав, а вони вже плаття везуть. Прикольно. І правда, курток немає. Хм. Ладно. Будемо ходити так. Ні, немає. Добре. Тоді йдемо далі. Так, я згадала взяти Майлічці <clears throat> солону водичку для носика. Салінекс. І тут його нема, да? Угу. Нема.
Як завжди.
Угу. Да, якийсь не, не вистачає Салінекса солоної водички останнім часом. Ладно. <clears throat> Треба нам ще що, Марія?
Не думаю.
Наче все, так? О, є Салінекс, диви, але він не там. Оце окремо дитячий відділ тут. А, прекрасно, візьмемо такий. Вот, я беру зазвичай от такий от. Це для бебі, для діток маленьких, бо блакитний він вже йде з двох років. О, Марія тут.
Такий, значить, беремо. О, Марія взяла собі ту накидку. Все-таки. На роботі. Що? Маска для сідниць? Правда? Я... Що?
Для персика.
Для персиків. Маска для вашого персика. Щоб був завжди цупкенький.
О боже. Як папа казав, цукеньки.
Цукенький. Угу. Прикольно. Ну все, йдемо на касу.
Угу.
Сьогодні людей якось не так багато в Walmart. Хоч змогли, ага.
Середина дня.
Хоч змогли подивитися, що нам треба. Але в Макдональдсі куча людей тут. У нас тут є Макдональдс всередині. Ми так швиденько пройшлись, тому що нам треба йти на манікюр. Ура!
Я свої вже зняла.
Ага, Марія вже зняла нігті.
Готова.
Я також. Це страхіття.
Я не привикла такі руки свої бачити.
Ага, скажи.
Я завжди з нігтями.
Я ці страшні свої зроблю. Тому так, залишайтеся з нами. Скоро покажемо вам наші ноготочки, нігтики. <laughs> Вітер дує. Так, ми з Марією <laughs> продовжуємо дівочий день. Приїхали ми на нігті. Бонжур, де я? Е, невже ми так чекали цього дня, тому йдемо в салон. Бачите, яка в нас погода? Дивіться на сніг. Навколо холодно. Але так, все, ми побігли. Ми вже повернулися додому після манікюру. От такий от у Марії вийшов манікюр гарний. І мій. У мене коротші нігті, тому що в мене є мелька маленький. Все, а ми зараз будемо дивитися фільм разом. Тут і папу взяли з собою, тому <laughs> хто знає цей фільм, до речі. Якщо не знаєте, подивіться. Я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемося в нових відео. Пока-пока.